Всіх вітаю, з вами інтернет-магазин МТЗ.Ок. Сьогодні хотів би показати вам ось таку нову поставочку запчастин до нашого магазину. Приїхало багато чого, багато чого цікавого, потрібного багато кому. Так що давайте трошки подивимось, що приїхало. <coughs> Начнемо у нас із масляного фільтра. Це у нас центрифуга, оригінал. Ось такий комплект. Документи в пакетику спеціальному для того, щоб не вимазалось. Все є, все дуже гарно та красиво. Також ось такий <clears throat> стартер приїхав з ЗТЗ. Ось як можете бачити. Потім у нас іде ось такий колінчастий вал. Оригінал також. Приїхали їх три штучки. Весь в маслі. Замотаний в пакет, все як має бути. Також розподільчі вали, також в пакетиках, все гарно. Оригінал, все як має бути. Далі у нас йдуть водяні, водяні насоси на Д двісті сорок двісті сорок п'ять, різні варіації. Також різний вибір шестерней. Корпус фільтра, якщо не під центрифугу, то ось такий корпус фільтра. Також в наявності в магазині у нас є різні фільтри, хто який собі може забажає. Також різні, різні дріб'язок, різні запчастини є в наявності. Приїхали. Ось також великий вибір турбін, як можете бачити. Т К Р шість, Т К Р сім, оригінал. Ось як можете бачити. Т К Р шість. Все закрито, все класно, в коробочці з пакетиком, все як має бути. Також металева панель приладів старого зразку приїхала. Вже все в зборі, тільки встановити, підключити потрібно. Ось такий, така невеличка поставочка. Також приїхали у нас чешські поршньові на Д двісті сорок п'ять двісті шістдесят з кільцями. Потім йдуть крила у нас оригінал металеві. Вартість тисяча п'ятсот за одне. Також китайський, е, фільтр паливний М М З. Шестерні різні. Ось самий корпус фільтра, коробочки. Як можете бачити, їхня кіль-, кількість. Це у нас в мішках приїхали внутрішні, е, ручки до дверей. І ось також вали на блокіровку та багато чого іншого.
Ось такий великий вибір запчастин ми вам пропонуємо придбати в нашому магазині. Кому що потрібно, можете зв'язатись з нами, замовити. Будемо раді вам допомогти. Номер для, для замовлення є в описі до цього відео. Також там є посилання на наш сайт та на наш інстаграм. Хто бажає собі щось придбати, можете зв'язатись з нами, замовити. І також підписуйтесь на наш канал в YouTube, Instagram та TikTok. Там також багато чого цікавого, переходьте, дивіться. Будемо раді вас там бачити та допомогти з запчастинами. На все добре, до побачення.